На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з двадцяти монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Я питаю Філенка, а чому ви мене запропонували? Та ти розумієш, Володя, ти мало не єдиний в Народній Раді, хто в хороших стосунках з всіма комуністами. Може, ти і з росіянами будеш в хороших стосунках. Чомусь трошки невірно ставляться акценти. Дехто, ну, ми настільки звикли, що незалежність була отримана двадцять четвертого серпня, що вважаємо взагалі це абсолютно, ну, доконаним фактом. Почекайте, це взагалі зовсім не так. Давайте говорити. Так, незалежність була прийнята парламентом. Але одночасно парламент прийняв постанову про референдум. Було сказано, що де має бути підтверджений акт про незалежність. Себто, якби першого грудня, давайте говорити, ну могло ж бути так, якби першого грудня проголосували проти, не підтримали, пробачте, так не було б незалежності.
Трошки раніше, шостої ранку, мені зателефонував якийсь добродій. Я ніколи не після цього, ні до цього не чув цей голос. І сказав, що я би вам порадив сьогодні берегтись, тому що є, у вас можуть бути сьогодні певні проблеми. Я кажу, я нічого не боюсь. Я не для того пішов в парламент, щоб боятися чогось. Я не, не зрозумів, чим викликано це. Я був настільки здивований, але я кажу, я... Ні-ні, він каже, я ваш доброзичливість, доброзичливість, я вам просто раджу, щоб ви сьогодні береглись. Я негайно зателефонував Юхновському. У мене був його телефон, він сказав, та щось таке дивне. І в цей час почала працювати трансляція. І я узнав про путч. Ми негайно поїхали, не змовляючись, поїхали в Верховну Раду. Там була Ляля Скорик, там було багато наших з Народної Ради. І були одночасно і представники більшості. Надзвичайно дивна була поведінка Мороза. Він теж був одним з перших, на нього було боляче дивитися. Він начебто почував, чим все це закінчиться. І почував, що може, в що це може перетворитися для його політичної сили. Що може бути? Мене це дуже здивувало. Розумієте, в чому був наш недолік Народної Ради? Ми не знали добре їх, комуністів, а вони краще знали. Особливо такий апаратник, як Мороз. Він, він зрозумів, що це конвульсія, що це навіжені, що це, що це дурні взяли і зробили. В той же день бачив Гуренка. Він теж зрозумів, він, видно, щось зрозумів. Він теж був розгубленим. Здавалось би, людина такої навальної вдачі, він надзвичайно людина така, він же ж не хитрий лис, як Леонід Макарович, а він більш прямодушний, ну, директор величезного Донецького заводу. Ну, ну ви розумієте, це не, витру, не витруюється. Директор заводу – це людина, яка вміє дивитися в очі, яка вміє виходити з дуже складних ситуацій. Ми чекали всього, що завгодно. Чекали арешту, чекали багатьох речей. Коли ми побачили Варенікова, як цей, як, як він йшов тільки. Це треба було бачити, як він йшов до Кравчука, як хазяїн, як господар. Мені розповідали, що поведінка його у Кравчука була досить брутальною, він так досить нахабно себе поводив. І у Кравчука, і Кравчук, хоча він переживав надзвичайно складні хвилини, але він поводив себе гідно Хоча, хоча дещо в його поведінці було дивним, і він, доки він не побачив, що все луснуло, а він, можливо, побачив пізніше Мороза і пізніше Гуренка. Надзвичайно мужньо себе поводив Чорновіл. Ви пам'ятаєте, можливо, як пролетіла ціла кавалькада вертольотів над Верховною Радою. <laughs> Чорновіл абсолютно, ну, ну видно, що він був людина, яка нічого не боялась, який, ну, тюрма, заслання, зрозуміло, ви виховувала цих людей, вона гартувала їх. Ну, але ми теж були зовсім такого неслабкого десятку. Ми чекали двох речей. Перше, і, можливо, саме головне, це демократизації країни. Адже Скорик, я і ще декілька чоловік, ви знаєте, ми не хотіли голосувати за акт незалежності. Ми казали, спершу маємо проголосувати заборону Компартії, а потім голосувати акт незалежності. Згадайте, як казав Назим Хікмет, видатний турецький письменник, комуніст. Це ж він сказав, це його фраза, що коли в Москві стрижуть нігті, в Києві ріжуть пальці. Розумієте? Тобто влада в Києві була часто густо більш жорстока, тому що треба було себе показати перед Москвою. І це теж їм набридло. Ми взагалі чомусь думали, що комуністи, наші українські комуністи, депутати, що в стані, якщо Компартія буде заборонена, це сприяє тому, що вони проголосують за незалежність. Ми дуже боялися, що вони не проголосують. Але їх голосування було настільки навальним, що ми були здивовані. Хоча я практично зразу зрозумів, чому це так. Боже, їм же ж теж набридло бути весь час оцими підніжка грязь Москви, як казав Шевченко. Їм набридло бути оцими, знаєте, розпорядниками на других ролях, на третіх ролях. Часто густо від них не залежало прийняття рішень всередині України. Часто густо від них не залежало прийняття рішень кадрових навіть в Україні. Я родом з Вінниці. Щербицький тринадцять років Проїжджав через Вінницьку область, не заїжджаючи в Вінницю. Чому? Тому що перший секретар Таратута був поставлений без нього, без його візи. І він не міг цього сприйняти. А як це з'їсти? А як це весь час розуміти, що ти є? Ну, це виробляло, врешті-решт, і певну психологію у них. Саме тому Щербицький був такою зломаною людиною, зламаною. Пам'ятаєте, як казав Ліхачов, як хочеться поработати, покерувати, покермувати, бути самими, бути першими, бути хазяями. Без комуністів не було б ж цього акту незалежності. Що не говори, якби вони не проголосували, нічого б не було. Ну не було б. І треба розуміти, що без них України ж теж немає. Тому так, люстрація. Ну у нас так сидить все радянське, що я, мені тяжко уявити собі люстрацію. В кожному з нас, в самому чи не останньому демократі сидить. Ну, совдепівість є. Пуща все-таки була до певної міри їхньою ініціативою. Тому що давайте говорити так. А що? Кравчук став президентом. Незалежність підтримана народом. Все. Все, ми легітимні. А Єльцину треба було акт капітуляції. Єльцину був потрібен акт капітуляції від Горбачова. Але цей акт мав бути підписаний і іншими сторонами, себто, хоча б Україною, хоча б Білоруссю. Розумієте, ми були абсолютно не готові до цього, не було жодних документів. Росіяни до певної міри щось підготували. Якась наробка у них була. Ну і головне те, що у них була ідея, що треба. Нам вона навіть ідея ця не потрібна була. А їм треба було обов'язково, щоб було написано. Розумієте? Епікриз, щоб був, щоб було написано «помер, помер Радянський Союз». Це всі байки, п'я... троє п'яних мужиків, ну це така дурниця. Союз був приречений і похований. Розумієте, труна зроблена була українським народом. Україна розвалила Радянський Союз. Не Єльцин. Хтось раптом починає, ми не повинні, Україна, віддавати йому пальму першості. Це дурниця. Україна це зробила. Вони стали перед фактом.
Моє призначення було першим дипломатичним призначенням незалежної України. Вирішили зробити представництво негайно. І тут же, ну почекай, представництво, воно ж має бути, ну, це ж має бути якась людина перша. Ну, подумали там, були різні пропозиції, зокрема, але Народна Рада вирішила, давай запропонуємо Крижанівського. Я був настільки здивований. Я інженер, будівельник, вмію рахувати там дуже складні конструкції, отаке от. А тут, ну, став спеціалістом по регламенту Верховної Ради. Я питаю Філенка, а чому ви мене запропонували? Та ти розумієш, Володя, ти мало не єдиний в Народній Раді, хто в хороших стосунках з всіма комуністами. Може, ти і з росіянами будеш в хороших стосунках. Відверто скажу, друге було, я, я не, не зміг зробити. Бути з всіма росіянами неможливо. Навіть з навіть дуже обмеженою кількістю мені не вдалося бути в хороших стосунках. Дуже складно. Ну, це єдина справа, в якій вони ні в якому разі не хотіли бути першими. Ви взагалі чули що-небудь, в чому Росія не хоче бути першим? Оце перше. Ні в якому. Польща, Канада, ну не Росія. А справжній Росії потрібно, щоб була сильна Україна. Справжній Росії. Для Росії було б добре, якби була сильна Україна. Для нас було б добре, якби була не така Росія. Сильна Росія. Ну не сильна імперська Росія. Не та, що весь час зброєю, а та, яким розумом. Майже одразу почалося те, про що ну, якось забувають говорити. Те, що почала робити людина, яка весь час питала, встань ранком і подумай, що ти ще не зробив для України. Перше, що почала, розірвати якомога більше всіх будь-яких зв'язків. Тобто все, де тільки можна, в кооперації розривати зв'язки. Ніколи про це не говорив, перший раз в житті скажу вам дивовижний факт. Ну, ви пам'ятаєте оцю боротьбу щодо спадщини Радянського Союзу? В першу чергу це майно за кордоном. Я ранком виходив і купував газети.
До мене раптом іде якийсь чолов'яга, іде коло мене. Ну, було тьмянко так, дуже тьмянко, не видно. Він іде коло мене і говорить, я розумію так, що вам потрібно українською мовою. Я розумію так, що вас інтересують, мабуть, матеріали про власність Радянського Союзу за рубежом. Я думаю, провокатор. А потім, ну і чорт з ним, ну і що провокатор? Ну і що? А що я, що я, що я тут порушую? Я кажу, інтересує. Я вам зможу його передати. Це був українець, співробітник російського ем зе ес, українець за походженням, який приніс отакий от стос паперів, де було, приміром, сімдесят процентів всіх даних. Там були Сполучені Штати, Франція, таке інше, експлікації. Коли я йому сказав, ви розумієте, я не маю грошей, і я не маю можливості навіть зараз зателефонувати і спитати, чи... Він каже, ви мене ображаєте, мені не потрібні гроші. Я хочу хоч щось зробити для своєї батьківщини. Ви знаєте, я був розчулений неймовірно. Він пішов, я собі уявляю, на що, на що наважилася ця людина. Чому так мало, шістнадцять з чимось процентів? Ви розумієте, взагалі оцей агрегатний, він вираховувався досить точно і досить правильно. Розраховувати на більше було досить складно. Тому що там враховувалось все, що можна було врахувати. Територія, населення, таке інше, промисловий потенціал, і таке інше, і таке інше, і таке інше, і таке інше. Відверто вам хочу сказати, ну, нас не обжухали. Хтось починає говорити, чекайте, ну нас же двадцять п'ять процентів населення. Ну, а територія, розумієте? А по території набагато менше. І отак, тобто це був агрегатний показник, і я б сказав би, він абсолютно нормально відображав наш вклад в союзне, в союзне майно. Самий головний свій набуток – те, що у нас існує український воєнно-морський флот. Ви ж знаєте, що Касатонов приїжджав, просився приймати присягу. Той, який казав, що я вже один раз присягу давав. Він приїжджав і казав, що я буду давати присягу Україні. Єльцин взяв і кинув їм гроші. Дав зарплату за декілька місяців. Всьому Чорноморському флоту. Все. Присягу не приймаємо. А як ви з-?
І тоді в мене така виникла ідея, яку мені підказав, абсолютно не розуміючи цього, адмірал Чернавін. І він мені от натовхнув, наштовхнув на те, що має бути об'єднаний флот. Оця ідея була, я її запустив через нас, а потім почав з росіянами говорити. Всі росіяни погодилися. Ой, прорахунків було так багато, що ні в сказки сказати, ні пером описати. Дуже багато. Дуже багато. Перше, досвід державності, відсутність досвіду державності. Боже, дуже багато, дуже багато було недоліків саме за то. Ми іноді говорили такі речі, які не можна говорити, бовкали, там таке, потім, ну ви розумієте, я писав інформацію закриту, вона просочувалась в відкриту пресу. Ну це жах. Дуже багато кажуть, що ми були більш професійними. Це неправильно. Ми були на порядок більш роботящими. Не для своєї кишені, не для свого бізнесу. Ми були роботящі щодо от саме тієї України. Але, відверто кажучи, дуже багато було людей недосвідчених неймовірно. І було багато людей, які і не хотіли бути досвідченими. Але зрозуміло, зрозуміло, працьовитішими були набагато більшими, причому ми працювали самі. Навіть сам факт того, що була прийнята постанова про референдум, я вважаю, це був настільки мужній крок з боку, в першу чергу, Народної Ради, тому що ми могли думати, що комуністи хочуть перечекати в засідці. Це був дуже мужній крок. Мужній крок був, коли ми практично на рік скоротили собі повноваження. Ну, розумієте, порівнювати з тим, що зробили, теж мужній крок, коли здали мандати сто шістдесят вісім депутатів. Але там здавали мандати дисципліновано. А у нас хто мені міг сказати? Та мені сто раз скаже Юхновський, що я маю сказати, а я не скажу, якщо я не хотів. Розумієте, у нас не було цього тоді. У нас не було ще партійної під козирьок. Хоча, зрозуміло, ми прислухалися все. Тобто е, мужності було більше, е, ну, любили Україну більше. Я б сказав, на порядок більше. Я навіть там хочу вам сказати, що оті, що залишились, На мій погляд, це не найкраще з того скликання. Які метаморфози з ними відбулися з багатьма з них. Знаєте, якась біфуркація має відбутися. Перша біфуркація була Майдан. Розумієте, Віктора Андрійовича треба, ну, за одне те, що він ліг відпочити, я розумію, він хворів, але він ліг відпочити, це дуже погано. За одне це треба, ну, ганити його страшенно. Це був такий, розумієте, я, я закохався в свій народ. Я можу дуже говорити погано про свій народ. Маю право, бо я українець. Але тоді я був закоханий в цей народ. Якби до певних позитивних рис Яценюка та додати певні позитивні риси Тимошенко, ну, нахрапістість пана Тігіпка, тому що він, зрозуміло, економіст нульовий і організатор нульовий, ну, так, планіда така. Ну, розумієте, от якщо б об'єднати, ну так же не може бути. Чекати, поки прийде оцього Вашингтона з новим і праведним законом, не знаю, але ну, має бути якась біфуркація. То щось має бути нестандартне. Тобто може так допекти, що буде другий Майдан, але тоді, можливо, керівники нового Майдану, вони зроблять захист від дурня, від мерзотника, від ледачого. Бразильські дівчата ніяк не можуть зв'язати карнавал з тим, що через дев'ять місяців з'являються діти. А наші виборці ніяк не можуть пов'язати з тим, як вони проголосують, з тим, що вони отримують пенсійну реформу. Отаку, яку отримали. Я б сказав би молоді, у нас є взірці. Якщо ви хочете от бути, хочете мати приклад, є приклади. Іван Дзюба, Семен Глузман. Ну, фантастичні люди. Фантастичні люди. Ну, Петро Григоренко. Ну це ж, ну це, ну яка це людина? Це ж просто, ну, ну є у нас люди. А Іван Кожедуб. Ну чому ми так мало згадуємо про нього? А Іван Семенович Козловський, я ховав його. Та він же до останнього дня був українцем.
І в сталінські часи співав в церкві. Всяко могло закінчитися. Знав він це. Ну, тобто є багато прикладів, безліч. Має бути Майдан, має бути, мають бути якісь певні речі, які мають призвести до... Ну, не може же холуйничати до, ну, до безмежності, бути холуями в Верховній Раді одні, ну не може, ну, ну, ну гидко ж, ну, ну.